І старожили не пам'ятають такої довгої і сніжної зими. Зима і красива, і дошкульна своїми снігами, морозами, завірюхами. Снігу нападало стільки, що ні пройти, ні проїхати. Важко і людям, і тваринам. Забили на сполохи керівники районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. У непрохідних снігах для косуль диких кіз гинуть тварини. Рятуючись і в пошуках їжі, тварини збиваються у стада і йдуть до людських осель. На допомогу їм також ідуть люди. У день зйомки замело, закурило і нас, але посильну допомогу у врятуванні лісової фауни надали. Цьогорічна зима наробила клопоту своїм сніжним покровом не тільки людям, що доводиться чистити дороги, вулиці, але й надає чимало прикростей для дичини. Вони також не можуть пройти тим снігом, не можуть дістати корму. Отже, у єгерів і у мисливствознавців, мисливських товариств виникла необхідність йти до звірини, допомагати їм вижити. Як це роблять в Українському товаристві мисливців і рибалок, наша розповідь. О! У день відвідування члени мисливського товариства разом із керівником привезли засніженим звірятам смаколики. Чи це врятує? Та, мабуть, так. Тут і овес, хліб, сухі кормові віники, солонці. Нелегка ця праця. Підвезене за десятки кілометрів необхідно ще й доставити на плечах до місць годівлі. Приємно, що турбота про диких тварин не залишає байдужим нікого. Ось і діти природоохоронців також вносять посильну участь. Це і повчально, і корисно. Такий юний помічник не образить ні пташини, ні звірятка.
Помагаємо підгодовлювати кіз хлібом.
Хлібом, так? І то так тебе не лякає, що то так глибоко в сніг, мороз, вітер дує, ні? Ти вже такий відважний на полюванні, так, Олеж? А хліб той хто дав? Де ви взяли то стільки хліба?
Е, Пожертвували з ресторану.
Детальніше про участь членів товариства мисливців та рибалок у рятуванні диких тварин у розмові із головою районної організації Українського товариства Володимиром Луговим.
Ну, ви бачите, цього року зима таки напрочуд дуже сильна, сувора. І зараз стадо кіз, яке налічує тридцять три особини, вийшло на поле, тому що їм тут краще виживати, менше снігу. Вже тримається тут понад три місяці.
І ми вже змушені, хоча вони мають кормушки свої, вірніше годівниці мають в лісі, де ми їх годуємо, але вони облюбували собі це гарне місце, це поле, і тут е, вирішили цю зиму перезимувати. І ми е, мусимо тут їх підгодовувати, їх підтримувати, тому що дуже тяжка зима, великий сніговий покрив, коза низька на ногах, вона е, дуже боїться переохолодження. Е, природа козулі європейської така, що вона мусить ночувати, коли землю копитами розриває сніг до землі. Земля, відповідно, тепліша від снігу, і вона лягає всім тілом, і йде віддух від землі, так вона зігрівається. А зараз бачимо їхні лежанки прямо на снігу. І вже е, і в мене, звичайно, є падіж козулі, і так само, е, значить, я розмов, спілкуюся з директорами сусідніх мисливських господарств, що в Стиру, що в Надбужжі вже є, е, значить, знаходять особини, які, які загинули від перехолодження, від недоїдання. От бачите, ми зараз знаходимося біля такого, ну він штучно створений, майданчик підгодівельний, де ми приносимо їм зерно, підвозимо сіно, розкидаємо віники. Потім ми ще їм заготовляємо омелу, яку вони полюбляють. Це для них така лігуміна, як для жінок чоколяда. І ми бачили, що ми йшли по тій стежці, яка вже натопкана. Тут ми, ми ж її допчимо, значить, цілих три місяці. Стежка така тверда. Я стараюсь бувати тут щодня. Єгер приходить, люди, які є членом нашого товариства, так само до цього не байдужі, щодня під'їжджають. Тому що раз тяжка зима, але є ще в нас такі, скажімо, люди, коли бачать дику тварину, вони її вимірюють в тушонках, а не в красоті і в тому, що вона на рік принесе троє, двоє, ну, в крайньому випадку одне козеня. І наша від цього е, фауна примножиться. Я, скажімо, не раз підходив е, до цих даних кіз, що тут до п'ять-шість метрів. Це просто е, приємно серцю, мило оку, подивитися на красу. Воно зараз так пережило е, сезон полювання, пережило кулі, шроти. Зараз переживає тяжку зиму. І я просто, користуючись нагодою, прошу людей, які е, особливо навколишніх сіл, якщо бачите живу тварину, яка пішла в село, тому що на неї безвихідь, вона не має що їсти, вона, вона шукає притулку людей, киньте їй щось там що-небудь, чи сіна, чи зерна, не вбивайте ту тварину, пошкодуйте її. Коли у вас застає тяжка зима, чи в Ясинові, чи на Київській трасі, вам допомагають всі, ем че ес, а цим нема кому допомогти. Вона приходить, як, як ваш брат менший, приходить до людей і просить від вас захисту, захисту, допомоги і трошки підгодівлі.
А, скажімо, переживають так важку зиму тільки так важко косулі, чи, а іншому звіру, скажімо, зайцю, кабану, там, лосю, іншим е, звірам у лісі теж сутужно зимою.
Ну, сутужно, ну, скажімо, зайчик ходить поверху снігового покриву, він не провалюється, і він може своїм хутром спати і в снігу. І десь він ще, в нього шлунок маленький, потреба в їді менша, гілячку, щепку, звичайно, може пошкодити людям.
Гілячку яку.
Олені зовсім інакше, олені вищі на ногах, вони це легше переносять. Вони переважно харчуються гілячковим таким кормом, який є достатньо зараз цих, цих гілячок в лісі. Кабан тварина потужна, вона може собі рилом допомагати вирити траншею. Вона знайде корм при любій зимі. Ну, звичайно, звичайно, їм тяжко. Коли покрив снігу десь п'ятнадцять сантиметрів, це нормально. Ну, коли сорок, п'ятдесят, шістдесят, це вже дуже їм важко.
Це вже важко. Щоб підтримати до весни, що вже на місяць десь забарилася, любителі природи заготовляють для тварин і омелу, обрізаючи її з дикоростущих яблунь інших дерев. Підносять цей корисний лікувальний корм поближче до місць перебування тварин.
Як бачите, ми зараз обрізаємо омелу, яка є дуже хорошим кормом, зеленим кормом для козулі. От я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашому міському голові, який не тільки добрий господар в місті, а ще й мисливець природолюб. По першому нашому позову допоміг з такою технікою, ми такої не маємо, як е, висотний кущоріз, за допомогою якої ми обрізаємо цю омелу з високих дерев, і в подальшому е, цей корм буде спожитий е, козулею.
Він корисний для
Він корисний, зелений, е, поживний, хоча для людей він є отруйний, для дерева це є е, паразит, а для кози це дуже добрий корм. Кози, оленя.
Прикро, що серед знесилених чимало тварин. Щодня, розповідають єгері, їх меншає. Особливо тривожить, що пропадають особини жіночої статі, а їм ось-ось народжувати нове потомство. Одну із знесилених самиць єгері просто підняли із снігу. Хочуть надати ветеринарну допомогу і здорову випустити у місця її звичного перебування.
До чого призводить тяжка зима. Бачите, як порізана нога, як тяжко їй в снігах ходити. І вже, мабуть, мав би настати кінець, але бачите, ми вчасно під'їхали, ми її підібрали. Зараз заберемо господарство, постараємося привезти лікаря. Може проколоти вітамінами, забінтувати ногу. Дасть Бог, може відживе, а потепліє, випустимо знов її в рідні місця.
Тихо, тихо, маленька, тихо.
Косуля вже не лякається, довірила свою долю людям, спокійно дає себе оглянути. Ми вкладаємо тварину у багажник автомобіля, і її вже чекає досвідчений ветеринарний лікар у Бродах. А єгері, їх добрі помічники, мисливці, вишукують ще таких знесилених тварин. Можливо, ще врятують. Хоч у такий день, у таку завірюху робити це непросто. Проте вони приїдуть сюди і завтра, і післязавтра, і до тих пір, доки косулі не будуть у повній безпеці. Буде воля, буде достаток корму, буде приплід і нове життя після довгої сніжної зими.
Візьми його машину.